Всіх вітаю із метро. Зараз буду вам показувати акції, які діють включно і 31 числа. Тобто це все можна купити на Новий рік. Людей дуже багато. І цікаві пропозиції. Так, піду ось по цим, у них основні такі ряди. Тут і акції, цікаві пропозиції. Стоять огірки мариновані. Ось в таких баночках огірочки. Мені здається, це вони, да, шеф оце їхній робить. Метро шеф мариновані 280 грам. Якщо берете упаковочку, то 79,90, а за дві 63,90. Це просто як цікава пропозиція. І також ось велика така банка огірків 179 трьохлітрова, а якщо дві, то 161 гривня. Це також робиться їх, ну, і торгівельна марка. Ну, на вид такі огірки гарні, мені здається. Люди їх прям розбирають. Тут акція у них, хочу показати з краю. Розбирають прям, що треба діставати. Ну, ладно, так вам покажу. Не буду діставати. Перець фарширований сиром, коштував 199, зараз коштує 135. Це, до речі, виробляє Польща. 327 грам, 135 гривень. Тут ще такі продукти, ось стоїть такий перець. Перець, а ну він фарширований також сиром, от в зеленому такому кольорі. За 325 грам 135, а коштував 199. Ух ти, ще й такий фарширований сиром в'ялені томати. Цікаво. Коштували 177, зараз 123 гривні. І тут маленькі такі, як огірочки. А, це халапеньо, ух ти. Халапеньо коштувало 99, Індія, до речі, робить. А коштує 79,90 за цю баночку. А в баночці 370 грам. Далі йдемо. Так, огірки показала, ще така кукуруза у них в акції. Це також оце метро шеф їхній робить, 340 грам кукуруза. Так, 51 гривня, а 26%, якщо берете дві баночки і більше. 340 грам ось в цій кукурузі. З ключем така вона. Ну, показую вам, іду більше от по цим рядам, де у них акції. Так, чай лаваре, така величезна упаковка. Я навіть такої не бачила. А де ж від нього ціна? Так, чай? Ні. Це не чай. Ого, який лаваре. Ну що ж на нього дивитися, якщо немає ціни? Може, десь приклеєна? Зараз гляну. Немає ціни. Бачите, пустий оцей. Чи може вона кудись злетіла на таку велику упаковку лаваре? Було б цікаво подивитись, там стільки видів. Так, тут чай концентрований. Ось такої А, оцей такий м'який манго та маракуя 50 грам, тут 6 пакетиків іде 119 гривень, якщо берете дві отаких упаковки одного виду, цікаво. Апельсин, м'ята та ні, різні. 79,90. Ну, добре, що можна різні обрати. Асорті Рошен цукерочки. Так, 145 грам, 148, а якщо дві упаковки, то 99 гривень, 32% знижки на ці асорті. О, у них оце є в такому пакуванні Київ вечірній, дуже гарна упаковка, як для подарунків. Уже в самому Рошені їх немає. 176 грам. Коштують 309, а так якщо дві берете, то 189, 38% знижка. І якщо більше, 4 і більше, то 181 гривня, 41% знижки. Що тут з цієї сторони? О, у них тут також акційні товари стоять. Олія оливкова, мінус 30%. Така Метрошеф, також 750 мл. Греція виготовляє олію. Коштує 449 замість 645. Ось така велика у них є олія. Олія до 30 годин смаження соняшника для фритюру. Для фритюру 4,6 кілограм, 5 літрів за 415, і якщо дві берете таких, то по 354 гривні. З цієї сторони у них Барілла 500 грамові макарони. Одна упаковка 60 гривень, якщо дві берете таких упаковочки Барілла. А вони тут різні, ці Барілла. Ну, можна на вибір, я так розумію, а може і ні. 50, ну тут не написано, да, що одного виду. То буде знижка 50,90 за одну штуку тут сказано, то хтось подумає, що за дві. <laughs> Цікаво. Так, що тут іще у них цікавенького лежать? Якісь цукерочки такі. Так, цукерочки. Ну, тут просто вигідна пропозиція на оці цукерочки. Так, вони коштували Монблан 149, якщо дві берете упаковки, то 30% знижка 104 гривні. І також на шоколатерію знижка, якщо берете дві упаковки, то 38% знижка 189 гривень. А так упаковочка 309 гривень коштує. О, а це вже перечеркнута ціна. Оцей конус, Ферреро. Боже, яка краса, яка краса. Дуже смачні цукерки. Вони коштували 685, зараз коштують 549 і тут 350 грам. А знаєте, а здається, як більше на вид. Так воно зроблено, що, здається, їх там так багато, 549 за 350 грам. І ось такі рафаелки, також це акція, коштували 419 за 270 грам, а коштують зараз 335 гривень. Перечеркнута ціна. І ще ось такі кокос. Це що, не Рафаело? Це що за кокос?
Да, кокос мигдаль 150 грам. Такі під Рафаело косять. <laughs> Регно. Цікаво. Коштують 113, а якщо дві упаковки 84, 150 грам тут. Якщо за дві упаковки 84,90. Ага, це Туреччина таку подделку <laughs> робить, підробку. Ну, головне, щоб смачні були. 25%, якщо дві упаковочки берете. Я так розумію, що вони схожі до Рафаело. Ну, так же зроблені, як з кокосом. Тут акція, о, тут акція 38% на праліне арахіс 150 грам. Де тут це праліне арахіс? Мгм. Оце воно чи що? Так, 150 грам, так, ось воно, арахіс, 150 грам, просто воно різних видів. Коштувало 159, а коштує 99. Ось таке праліне, шоколадне праліне з молочного шоколаду, з начинкою із нуги, з арахісу, суміш марципана та какао. Ось за 150 грам 99,90. Ще є ось така, як з лимонним смаком. Тут праліне з начинкою з марципану і зі смаком лимону, трюфельною начинкою. Так, а виробник Німеччина, до речі. І є з полуничкою також, ось з полуничкою, просто як шоколадні, і такі з лимончиком. Смаки різні. Тут також акція йде. Печиво, музична скринька. Ух ти, таке я люблю. Воно в різних кольорах, ця музична скринька. Це таке для мене, знаєте? Ой, клас, я таке люблю. Музична скринька. Класні, вони різних кольорів. Так, запаковані красиво. На подаруночок 200 грам. Коштували вони 399, коштують 209. Це аж 50% знижка виходить. Да. Ну, трішки менше, ніж 50%. Так, а що тут пряники в асортименті глазуровані темним шоколадом та молочним шоколадом. Країна походження Німеччина. Ось таку шкатулку робить музичну Німеччина. Ага, класно. Ну, так, знаєте, цікаво для дітей такий. Ну, це дійсно на подаруночок підходить. О, тут у нас фігурка Санти від Мілки. Від Мілки по-любому <laughs> смачна фігурка. У них дуже смачний шоколад. 100 грамова за 69 гривень. А коштував 149. Також велика знижка на цього Санту. І я бачу, що їх розбирають. Ось Санта гарненький такий в блакитному кольорі. Так, а тут у нас ще цікавенького по акціям. Бачу. Арахіс, ого, ядра бобів, 700 грам, бланшований.
Коштував 176, а зараз коштує 79 за 700 грам. Метро. Для метро. Ну, така ціна гарна. Далі. Тут просто ну, як вигідна ціна, не акція на чіпси. Якщо берете дві штуки, то 55, 133 грами чіпси люкс. Ну, всі види тут цих чіпсів. За одну штуку 60 гривень, за 133 грами. Якщо дві і більше, то 52,90. Ну, така прям не супер акція, а просто вигідна ціна. А то такі акції, оце як перечеркнуто, то це вже акція. Так, і тут що? Тут також вигідна ціна на ці всі Кока-Кола, ЖБ банка 12 штук. Якщо берете, ну, упаковку, мається на увазі 254, і знижка, якщо ви берете дві, наприклад, упаковки. Така ж ситуація з Кока-Колою. Ну, ми підемо далі. Ми шукаємо акції. От як акції цікавіше. Ось акція Kinder Maxi, ух ти, 100-грамовий такий великий кіндер класний, який коштує 199 гривень, а коштував 239. Ну, невелика знижка, але Kinder Maxi виглядає <laughs> класно. 199 гривень. Різні вони тут. І санти, і сніговики, що хочеш. Кіндер Максі за 199 гривень. Ага, печиво вже таке. Деліція, пряник хата. 800, отаке можете самі зробити. Класно, 810 грам за 154 гривні. Знижечка було 209 гривень. О, далі знижечка на панетто шоколадний, 500-грамовий за 179 гривень. Ось отакий панетто шоколадний. 500 грам за 179,90. Це 36% знижка. Коштував 279. Так, що у нас тут цікавенького? Я навіть вперше таку бачу. Це вони самі роблять такий яблучний сік, бачу апельсиновий, різний сік. Пет 64 за літр, а якщо 3 берете, то 57. І також апельсиновий 94, якщо 3, то 84. Ага, такий пет, це, ну, така упаковочка пет, не скляна. Тут також просто вигідна ціна. Це ми пройдемо. Я більше хочу показувати те, що в акції, а не вигідна ціна. Так, і до столу. От хімію коли-небудь іншим разом покажу. Так, ну що ж, Джеймсон. Джеймсон я покажу. Віскі. Так, тут 40% алкоголю. Літровий Джеймсон коштує 829, 28% знижка. Ірландія його виготовляє. Irish віскі за 829 гривень. А тут у нас що? Також алкогольне. Стільки води вони наставили багато. Ага, Морган. Так, Кептен Морган.
Виробів чудові пропозиції.
Так, літр.
Пащинці сардельки бородинські 124 гривні 90 копійок за 1 кілограм.
Літр Кептен Морган 438.
Ковбаса холодильна фуршетна 460 грам 119 гривень.
Ось така знижка. Файна.
Завітайте, будь ласка, у відділ ковбасних виробів.
Так, я хочу піти в алкогольний відділ і ще показати вам ціни на алкоголь, знижки. Це туди, мабуть, треба йти. Тут сік, Кока-Кола, ні, піду, знаєте, яким рядом? Там, де солодощі, щоб і ще якщо солодощі якісь попадуться, то й солодощі показати. Ось по цьому ряду пройду, щоб тут стільки рядів, знаєте, я от скільки в метро, ну я ще не запам'ятала. От у них, наприклад, бачите, такі брускети. Ага, 140 грам, 56, якщо дві берете, 35% знижка, получається, 36,90. І різні смаки цих брускет. Також у них на чіпси. Ого, що це таке? Тортільї в таких великих упаковках. Ого, гляньте, які тортільї. Такі величезні упаковки, 750 грам, за 199, якщо дві вам треба таких великих, то 179, 10% знижка. А, це я пішла через снеки, а не через солодощі. Прінглс. Які тут смаки різні, які хочеш прінглси у них. Ось такий гострий Прінглс. Так, 149, а якщо дві берете 134, а 4 і більше 123 гривні. Тут Лейс чіпси по 56 гривень. І ми дійшли до алкогольного відділу. Ще щось вам покажу, я вже не пам'ятаю, якось показувала. Може, тут щось і інше з'явилось. Буду показувати те, що от думаю, що не показувала. Отаке проветто, дуже гарно воно виглядає. Країна Іспанія виготовляє проветто, вино виноградне ігристе біле брют. Коштує за пляшечку 234 гривні. Якщо берете дві і більше, то 168 проветто. І ще ось отаке. Також, мабуть, Іспанія. Ні, це Італія, до речі, виготовляє. Фраколіна. А, оце вже фраколіна, Іспанія. Фраколіна Б'янко, газований, ароматизований на основі вина, білий. Також 214 за пляшку, якщо дві, то 168. Ну, це більше не акція, а просто цікава пропозиція, коли так, за дві пляшки. Тут також, да, виходить, просто цікава пропозиція. Вино так, 229, якщо дві, то 179 гривень. Ось таке вино країна Італія виготовляє. Ух ти, а це у них такі тримач для пляшок є 19,91 і написано, що це як акція. Гляньте, який у них тримач для пляшок. Якщо ви багато купили, то берете і складаєте. Ух ти, класно, різновинний опт. 19,91.
Класно. О, хіт ціна, це вже акція ігристе, 37% знижки. Одна таке акція. Ух ти! Ой, дивіться, воно безалкогольне. 0,75, 379 коштувало, зараз 239. От хто алкоголь не п'є, то ну, цікаво. Тим паче Італія робить, то, мабуть, же смачне. Тут також просто цікава пропозиція. Це ми. Що це у них тут? А, це у них такі набори стоять. О, 299, ось такий набір коштує. Тут як лікер і панетонне. Гленфідіш, начебто, да? Назву пам'ятаю, не пам'ятаю, що це таке. Глінтвейн. А, тут глінтвейн. Глінвайн, там написано, ароматизований напій на основі вина і панетоне з родзинками входить. Цей святковий набір коштує 299, слухайте. Нормально, 290-300 гривень. Ось такий панетонне входить 500 грам. І цей глінтвайн літровий, навіть не 750 грам, а літровий. А тут, ух ти, яка пляшечка гарненька. Пляшечка такого просекко Гран Кюве. Це Італія виготовляє 459, якщо дві берете 349. Ну також це просто цікава пропозиція, а не хіт ціна. А ось це вже як хіт ціна, <laughs> коли знижка. Хіт ціна, я зрозуміла. Так, брют ігристе, мінус 26% знижки. Виготовляє Італія таке брют. Брют, виноградне вино, натуральне, ігристе, біле, 169, а коштувало 229. Ну, це вже більш цікаво. О, це також хіт ціна. Так, хіт ціна, Алазанська долина. Алазанська долина, ось таке вино виготовляють в Грузії. Виноградне натуральне столове, напівсолодке червоне. Так, воно напівсолодке, 239 коштувало, зараз 169. Також Алазанська долина, ще ось таке вино Алазанська долина. Це у нас біле напівсолодке, 139 замість 199. Ну, начебто для Алазанської долини гарна ціна. О, а це таке якесь гарненьке, гляньте, які гарні такі квіткові упаковочки. Вино. Це Італія робить 199, Карвіна 199, а коштувало 279. Так, а що тут написано? Виноградне сухе рожеве. Гарне дуже. Знаєте, так намальовані ці квіти. Якось вперше так бачу. Мені подобається дизайн такого вина. Так, а ну, що тут за хід ціна ще? Перейду сюди, вам покажу. Хід ціни.
Так, це від двох. Ви берете, це не хіт ціна, а ось хіт ціна. Мартіні літровий за 329 гривень. Б'янко Мартіні класичний 329 гривень за літр, 23% знижка. І ще тут що у нас хіт ціна? О, 168 гривень. Латініум оце, що скрізь його, я і не куштувала його ні разу. Алкогольний напій, газований, напівсолодкий на основі білого вина, легкий і освіжаючий, легкий алкогольний напій з фруктовими та квітковими відтінками в ароматі. 8,5 алкоголя тут в цій пляшечці. 168 коштує і виготовляє його Німеччина. І отака Фіорелла, Фіореллі Фраколіна. Фіореллі Фраколіна. Я бачу червона і є біла. Фраколіна Россо, Італія, і Фраколіна Б'янка. Коштували вони по 299, зараз 219. Ух ти, гляньте, яка у них ціна Fratelli. Напій був 168, а зараз коштує 89,90. Ця Фраколіна Fratelli, ну всі ви її знаєте. Дійсно класна ціна. Фраколіна Б'янка. А, це Україна робить Fratelli? Я навіть не знала, нічого собі. 89,90 замість 168. Хіт ціна. Так, я на цьому буду закінчувати свій огляд. Я вам показувала, ну, хотіла більше показати акції. Ну, показала, що було і акції, і просто вигідні ціни. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. Зараз іще покажу одну позицію і скажу вам пока. Тому що тут, бачите, перечеркнуто від однієї штуки 5 літрів ось такого вина в такій дуже гарній упаковочці. Ви берете за 649 гривень замість 765. Це вино столове, походження Італія, є червоне і є біле б'янка. І ще отак біле виглядає. 649 гривень. Класна пропозиція, мені подобається. А тепер кажу всім пока.